Додому з романом після Львова й Києва Софія Андрухович презентувала свою нову книгу про Станиславів славів і в рідному місті. Фелікс Австрія це перший роман письменниці, який став для неї своєрідним викликом. Переслідувало відчуття невпевненості через острих помилок у датах і фактах, адже дія відбувається наприкінці 19-го і початку 20-го століття. Авторці довелося попрацювати з історичними джерелами. У результаті здобула цікавий і корисний досвід, який допоміг переосмислити і побачити довкола себе і в собі чимало. Нового книжка дає дуже такий нескінченний простір для різних для трактування різних цих сталих фактів і подій. Я могла в такий спосіб говорити про любов до свого міста, не якимись штампами, такими реченнями, які дуже багато разів лунають, і мало що говорять насправді. А я могла зробити якусь річ, якийсь предмет, яким є книжка. Дебютний роман Софії Андрухович. Про тоді ще австрійське місто та епоху, яка щораз більше обростає міфами про іделічне життя, а на тлі невід'ємних атрибутів тогочасного буття, розваг на балах і карнавалах, виходів на шпацер і приховування таємниць у різьблених комодах, ще й про долі двох жінок, що переплилися у нерозривному зв'язку. Про психологію стосунків про любов, зрештою, яка виникає між жінками, бо це більше ніж просто дружба чи сестринство. Це таке дійсно любов. Світ таких психологічних складнощах репетія, любов, яка зрештою не дає і ні жити, ні піти, ні, ні залишитися. На презентації цієї книги теж здебільшого саме жінки. Їм важливо знати, що успішні моделі реалізації себе у різних іпостасях можливо поєднувати. Адже це вдається Софії Андрухович, яка щедро ділиться власним досвідом і енергетикою. Найближчим часом її з романом Фелікс Австрія чекають на сході країни у планах кіро. Новоград і Харків. Ну а попереду робота над дитячою книгою спільно з Мар'яною Прохаською, яка виступить ілюстратором, а також переклади з польської та англійської.